Всіх вітаю! Сьогодні протестую захищений смартфон із вбудованим тепловізором Blackview модель B L дев'ять тисяч Pro. Порівняю роботу із іншими тепловізорами. Е, у мене є три тепловізори, фактично вони всі однакові. Мають роздільну здатність інфрачервоної матриці двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два пікселя. А смартфон має сенсор сто шістдесят на сто двадцять пікселей, але від компанії FLIR. Це дуже відомий виробник тепловізорів. Тут невідомо, які стоять матриці, хто виробник. У минулих відео я робив порівняння оцих двох тепловізорів, вони майже ідентичні, невелика відмінність по параметрам. Отримав ще такий тепловізор, зроблю на нього пізніше огляд. Порівнював показники із пірометром. Цікаво буде протестувати смартфон із вбудованим тепловізором і порівняти із таким окремим приладом, із KAIWEETS, напевно, буду порівнювати, я ним користуюсь вже рік і можна буде зробити гарне порівняння. Також я замовив приставку до телефону, яка підключається по Type-C, TOOLTOP T сім модель. Коли отримаю, зроблю огляд на неї. Коли я перший раз обирав, який придбати собі тепловізор, я обирав між окремим приладом, між смартфоном і приставкою до телефону, і зупинився саме на окремому приладі. Але е, дуже довго думав стосовно смартфону з тепловізором. Тому що, ну, якби загалом це більш зручно, що у нас в окремо, в одному приладі є і телефон, і смартфон, і тепловізор, і все це можемо покласти в кишеню і носити з собою. Великий плюс таких смартфонів, що вони захищені і від води, і від ударів. Бачите, який в нього корпус, прорезинений, алюміній, тому можна використовувати в складних умовах. Але в той же час ми змушені чимось платити. Вага такого смартфону чотириста грам. І якщо його покласти в кишеню, досить суттєво відчувається. Бачите, який він товстий і великий. Вага смартфона пов'язана із захищеним корпусом і те, що він має дві батареї по чотири тисячі чотириста міліампер годин. Це дуже-дуже велика ємність для батареї смартфону. Тому загалом я залишаю оці три пристрої: смартфон з тепловізором, тепловізор KAIWEETS, пірометр, і порівняємо їх між собою. Захищені смартфони в більшості випадків мають не дуже видатні технічні характеристики, але в даному випадку це досить потужний телефон, який має п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, плюс розширення йде за рахунок основної пам'яті, ще може бути двадцять чотири гігабайти. І давайте ще інші технічні характеристики відразу подивимось. Вага бачимо чотириста дванадцять грам, розмір телефону, Android чотирнадцять, дисплей шість сімдесят вісім дюйма, ай пі ес-матриця, роздільна здатність дисплею і Gorilla Glass захисне скло. Сенсор, як я вже показував, FLIR сто шістдесят на сто двадцять пікселей. Процесор MediaTek вісімдесят двадцять, восьмиядерний до два і шість гігагерц, акумулятор вісім тисяч вісімсот міліампер годин, сто двадцять ват зарядка в комплекті, бездротової зарядки, на жаль, немає. Передня і задня камера по п'ятдесят мегапікселей заявлено, і звук, стереозвук Harman Kardon. Звук, до речі, прикольний цього телефона, такі низькі частоти. І, і захист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка. Це значить, його можна занурювати під воду. І ай пі шістдесят дев'ять ка це, здається, захист від струї води. Слот на дві сім-карти, Wi-Fi шість підтримує, частоти По два джі, три джі, чотири джі. Інформація, яка розміщена на задній частині коробки. Це мій старий телефон OnePlus. Хочу порівняти його по вазі. сто вісімдесят дев'ять грам проти чотириста, чотириста п'ятнадцять навіть грам. Це суттєва відмінність по вазі. Ну і по розмірам бачимо. Цей взагалі компактний телефон, мені він дуже подобається через свої габарити. Екрани у них, звісно, мають різну діагональ, але бачимо, наскільки і габарити відрізняються. Тому е, цей смартфон просто так покласти в кишені буде досить складно. Він буде випирати, може навіть його і в сумці доведеться носити. Треба це розуміти. Це, ну, це реально великий смартфон, який можна навіть покласти на бік, і він буде стояти. Який ще смартфон можна покласти на бік? І на цій стороні, і на верхній може стояти. Зовні це не чохол, це саме його корпус. Він такий прорезинений з усіх сторін. Ну, як захищені смартфони. Хто е, тримав в руках колись такого плану смартфони, розуміє. Роз'єм для ю ес бі закритий, щоб туди вода не потрапляла. Таке виконання прикольне. От він, він такий міцний, взагалі немає до чого придертися по виконанню. На задній стороні бачимо чотири камери, одна із них оця тепловізійна, така чорна. З правої сторони розміщується сенсор для розблокування телефону. Досить стабільно спрацьовує з першого разу, взагалі без проблем. На інший палець не спрацьовує, на цей налаштував. Тут качелька регулювання звуку, а на лівій стороні кнопка, на яку ми можемо назначити будь-яку функцію. І тут слот для сім-карт. Ну що, зараз буду пробувати роботу тепловізора. Хотів налаштувати, щоб тепловізор запускався по цій боковій кнопці, але саме тепловізор не можна запускати. Налаштував запуск звичайної камери. По одному натисканню включається камера, по двом натисканням запускається ліхтарик, так само відключається. А якщо затискаю, довго тримаю, то голосовий помічник, але можна і іншу функцію налаштувати. Значить, запускаю тепловізор додатком MyFLIR. Секунд п'ять відбувається калібрування, він визначає оптимальні параметри. Бачимо, що тепловізор постійно визначає мінімальну і максимальну температуру. Максимальна зараз в даному випадку це чашка, а мінімальна в, в приміщенні предмети десь шістнадцять-сімнадцять градусів, досить прохолодно. Можемо йому заблокувати визначення температур, щоб він постійно працював із цією кольоровою гамою, щоб нічого не змінював. Температуру ми можемо окремо йому вказати, в яких точках вимірювати. Поставив точку, можемо її в будь-якому місці вказати, чи там декілька точок, дві там точки, наприклад. Таким чином відбувається. І тепловізор постійно калібрує результати вимірювань, скажімо так. Оця кнопка відповідає за автоматичне калібрування тепловізора саме. Ми можемо вручну включити, щоб він перекалібрував, скажімо так, показники. Якщо я затискаю кнопку, то в нас видно підказки по кожній кнопці. Якщо не знаємо, можемо таким чином дізнатися, за що відповідає певна функція. Точність вимірювання температур я ще покажу. Хочу просто по додатку більше показати, по функціям, які тут є.
Так як у нас основна камера і тепловізійна має зміщення певне, одна відносно іншої тепловізійна, нагадую, з цієї сторони, а основна або ця, або ця, у нас є певне зміщення між ними. Тому, коли у нас невелика відстань до об'єкта, то е, може неправильно накладатися зображення одне відносно іншого. У таких тепловізорах все аналогічно, але вони знаходяться по вертикалі одна відносно іншої. Тут видима камера, це тепловізійна. Тут, відповідно, треба калібрувати саме це вертикальне зміщення, якщо в нас, якщо нам треба воно, звісно. А тут калібрується по горизонту. Тут, звісно, це все відбувається набагато простіше. Нам треба вибрати просто цю функцію і виставити, як нам треба змістити. Бачимо, у нас зображення чашки зміщується відносно інфрачервоного зображення. Це актуально от саме для невеликих відстаней. Якщо ми на вулиці знаходимося, у нас там відстань до об'єкта декілька метрів, то, я так розумію, в праву сторону виставляємо і воно буде все чітко співпадати. Плюс саме програмне забезпечення, я так розумію, також трохи підлаштовує автоматично одне зображення відносно іншого. Це зараз режим відображення, коли об'єкти малюються із такими контурами. Бачимо, от на чашки є такі, знаєте, якби полоски, і тут вони так само повторюються. І можна регулювати ступінь оцих деталей. Це режим саме M S X. Зараз вибраний Blend I R and Visible. Такий режим, коли в нас саме контура домальовується. Можна включити ще видимий спектр, от як зараз. Це в нас просто одне зображення накладається відносно іншого, як на цьому тепловізорі. Я також покажу, порівняємо. Оцього режиму в, так, в KAIWEETS немає взагалі, коли в нас контура промальовуються. І, чесно кажучи, мені от зараз він найбільше сподобався, саме цей режим, він найбільш так е, реалістично відображає, в плані, що нам одне зображення не сильно заважає, але доповнює контури, ці деталі, яких не вистачає інфрачервоному зображенню, тому що інфрачервона матриця має меншу роздільну здатність і не вистачає деталей. Е, тому оцей цікавий режим. Остання кнопка – це включення видимої камери, бачимо тільки видиме. Якщо переключаємо, то у нас просто звичайна камера відображається. Як на мене, і перший режим – це лише тепловізійна камера. Цією кнопкою ми задаємо нові точки для вимірювання температури. Можемо додати, вказати якусь зону певну, в якій буде вимірюватись температура, перемістити, розширити зону. Лінію можна намалювати, також буде видно по лінії середня температура. Тут можемо відразу регулювати межі по вимірюванням температури і бачимо, як змінюється кольорова палітра. Чашку відставив і видно, що від неї слід гарячий залишився. Так само, як і руку можна покласти, і від неї залишиться слід. Серед попередніх установок можна вибрати іншу кольорову палітру, наприклад, чорно-білу, буде відображатись таким чином, або в такому вигляді, кому як зручніше. Ну, це чисто таке візуальне відображення, або така палітра, де найгарячіші зони відображаються червоним кольором.
У нас яка тут температура в цій зоні? тридцять шість градусів, а тут, відповідно, холодніше, тридцять три градуси. Можемо зробити фотографію або записати відео. Вибираємо режим відео. Давайте поверну на цю кольорову палітру. І яка, до речі, температура руки? тридцять шість і один, тридцять шість і чотири градуси. Ну, в різних місцях температура, звісно, може відрізнятися. Давайте порівняємо, як тепловізор KAIWEETS відображає кружку ту ж саму. Тут ми можемо включити видимий спектр ось таким чином. Видно, велика є розбіжність. Зараз треба налаштувати, підігнати одне зображення відносно іншого по вертикалі. Саме, бо бачимо, яка велика розбіжність. Якщо ми включимо накладання, у нас сильно вони, сильно велике зміщення, тому треба підрегулювати. До речі, по температурі, в принципі, показники схожі. Тут двадцять п'ять і п'ять, там двадцять шість градусів. В різних місцях може трошки відрізнятися температура. От в нижній частині двадцять дев'ять градусів, а ну тут двадцять дев'ять і дев'ять. Якщо я в, в такому режимі зараз включу калібрування, двадцять дев'ять і п'ять, тридцять градусів. І зараз давайте е, трошки підлаштую камеру. Заходжу в меню Image Correction, Enter, підтверджую. І з таким чином відбувається тут в усіх чотирьох е, площинах можна підігнати, але в основному це потрібно лише от по, по вертикалі, по горизонталі там майже завжди все добре. Ну, от таким чином. От не, не ідеально бачимо, картинка накладається, тому що дуже близька відстань до об'єкту. Е, цей видимий спектр, він більше актуальний для відстані більше одного метра, скажімо так, більше двох метрів навіть. Тому ця функція накладання зображення, чесно кажучи, я нею і рідко користуюся, лише термальним зображенням. Тут в цьому плані зображення краще накладається і простіше це зробити, відрегулювати буквально одним кліком. В тепловізора KAIWEETS і в цього тепловізора є діапазон вимірювання температури. Коли ми включаємо оцей діапазон, це у нас для великих температур відбувається переключення, можемо подивитися підказку, переключити вимірювання високих температур. Ось таким чином, коли в нас є значок вогню включений, то це для вимірювання саме високих температур, до чотирьохсот градусів, здається. Ще в нас в основному меню є додаткові налаштування, можемо в них зайти. Режим випромінювальність. Матовий можемо вибрати, напівматовий, напівглянцевий і глянцевий. Це коефіцієнт емісії вибирається таким чином. У KAIWEETS в меню бачимо є коефіцієнт емісії. Він вибирається так само матовий, напівматовий, глянцевий, напівглянцевий і так далі. І видно в цифрах нуль дев'яносто п'ять, нуль вісімдесят п'ять. Якщо у вас неправильно вимірюється коефі-, температура, то можна підібрати оцей коефіцієнт емісії. І так само на цьому тепловізорі. Цей коефіцієнт дуже сильно впливає на вимірювання температури, тому якщо у вас неправильно вимірюється температура, перевірте оцей режим, коефіцієнт, який встановлений. У меню налаштувань можна включити і відключити автокалібрування. KAIWEETS, до речі, постійно також калібрує. Зараз почуєте.
Отакі клацання відбувається, це він постійно калібрує свою температуру. Оця деталізація, яку ми можемо додати чи зменшити, вона доступна лише коли в нас є видиме зображення. Тому в темноті ми не зможемо бачити оці додаткові штрихи, додаткові лінії. Це доступно лише коли є світло або підсвітка. В налаштуваннях можна включити і відключити підсвітку, щоб були явно краще видні ці деталі додаткові. Набрав стакан із гарячою водою і стакан з льодом. Температура, бачимо, сімдесят шість сімдесят сім градусів. Якщо міряти пірометром, то у нас в різних місцях знову ж таки температура буде відрізнятися. На цьому пірометрі не можна, на жаль, виставити коефіцієнт емісії, коригувати. Але так, в принципі, бачимо, якщо міряти на поверхні, то тих же там сімдесят п'ять сімдесят шість градусів. Якщо тепловізором KAIWEETS дивитися, сімдесят п'ять градусів, зверху сімдесят дев'ять, вода така як лава начебто. Це нормально, там солі, напевно. Накладання зображень. Якщо бачимо, я віддаляю, то зображення трошки вже краще накладаються. Тому загалом показники по температурі нормальні. Не сильно відрізняються від стаціонарного то, то термометра сімдесят три градуси, сімдесят чотири і від пірометра також. Тепер давайте флір подивимось. Якщо міряти у верхній частині стакана, то десь сімдесят два сімдесят три градуси. Трохи вода вже остигла, там бачимо по, по моєму термометру сімдесят два градуси. Е, можемо трошки змістити зображення, відкоригувати, якщо я е, далі від, зміщаюся. Ну, тут загалом бачимо, е, краще виконується накладання зображень і не так критично, навіть якщо вони розходяться. Зараз я трохи віддалився і відключаю накладання. Це лише тепловізійна зйомка, і тут так промальовуються деталі. По гарячому стакану, в принципі, все зрозуміло. Зараз подивимося стакан із льодом. З льодом буде трошки складніше, тут бачимо два градуси, тому що датчик він може не повністю прилягати до льоду. По тепловізору у верхній частині відображається десь мінус там нуль вісім, мінус один градус. Стакан вже прогрівся, плюс два градуси. Ось така різниця по температурам. Зараз давайте пірометром порівняємо. Пірометр відображає один градус, зверху мінус один, мінус два. Blackview відображає на стакані два градуси, Там, де лід, бачимо мінус нуль п'ять. Звісно, в різних частинах температура відрізняється, ну, десь мінус два градуси по, по-різному. Якщо виділю стакан у вигляді прямокутної зони, і, до речі, коли натискаємо зону, можемо включати, щоб була мінімальна, максимальна температура. Прикольно. Ці можна, наприклад, прибрати. А так, в зоні прямокутника у нас відображаються відразу всі температури, які нам потрібні. Досить зручно. Подивимось, як нагрівається батарея. Включив теплоносій подачу. Е, ну, <laughs> реально, не знаю, мені на смартфоні взагалі картинка подобається, ці деталі чіткі. Я тут е, на KAIWEETS також включив накладання зображень. Хоча б такий мінімальний режим, відкоригував. Е, але все одно на фліру картинка е, цікавіше виглядає. Але, звісно, якщо стоїть задача мати точне вимірювання, а не зображення, то і той вимірює. На Blackview включив вимірювання квадрата. Стосовно різниці температур, значить, бачимо максимальна сорок сім градусів. І там, в принципі, і там. І на KAIWEETS сорок сім градусів, і на Blackview так само сорок сім градусів. Мінімальна вісімнадцять там, там сімнадцять і три. Ідентичні показники. Похибка незначна. Пірометр відображає схожу температуру сорок шість сорок сім градусів. В залежності від того, в якому місці вимірюємо температуру, звісно. Ось так виглядають мої ноги на одному і на іншому тепловізорі. І сліди там, де я був, нагрівається місце, можна відслідкувати. Ось, до речі, в підлозі видно проходить труба до батареї. І підлога нагрівається трохи двадцять два градуси, двадцять. Таке тепле, тепле локальне місце. Вийшов на вулицю протестувати роботу тепловізора і телефону. Зараз сонця активно немає. Бачимо на дисплеї, в принципі, видно все добре. Нагадую, що дисплей тут з матрицею ай пі ес. Якщо будуть активні, активні промені сонця, то, я думаю, його буде засвічувати. Так як зараз сонця немає, то виглядає загалом непогано. Ось так виглядає вікно, тепловтрати навколо вікна. Температура, загалом тепловізори, вони можуть помилятися відносно мінусової температури. Бачимо, що показує десь в районі мінус шести градусів, хоча зараз на вулиці десь в районі мінус три, мінус чотири градуси. Але подивитися можна. Видно такі чіткі контури, оця видима камера, як накладає, бачимо такі чіткі контури. Можна вибрати іншу палітру відображення, чорно-біле, у нас виглядає таким чином. Можна накладання вибрати по-іншому, просто тепловізійна зйомка. В режимі тепловізійної зйомки бачимо, що об'єкти не чіткі. А коли накладаємо цю видиму камеру і можемо її по-різному накласти, у нас е, змінюється якби якість накладання і воно стає все таке чітке.
Це просто наша ця видима камера, як відображає. В іншій кольоровій гамі так виглядає, можна змінювати палітру від теплого до холодного. Ну, це більше так для зручності сприйняття інформації, скажімо. По KAIWEETS бачимо, що відображається температура мінус вісім градусів. Є похибка при вимірюваннях, фактично зараз десь мінус три, мінус чотири. Тому тепловізором от на мінусових температурах це особливо помітно, що може не дуже точно відображати. Можна ще спробувати налаштувати параметри, коефіцієнт емісії підібрати більш точніше, бо від цього коефіцієнта також змінюється налаштування по температурі. Але загалом цікаво от по картинці, по якості картинки, наскільки матриця FLIR коректно домальовує об'єкти і деталі порівняно із таким тепловізором. Можна зрозуміти тем- температури по KAIWEETS, але тут набагато чіткіше зображення. І якщо я включаю накладання зображень, от бачите, як накладається тут, воно типу наче і накладає, але воно не промальовує лінії, а просто якби заміщає одне зображення іншим. І це не так ефектно виглядає, як тут. Але, звісно, все, все видно також і можна побачити температури без проблем. В нижній частині відмостки бачимо, є тепловтрати. Така полоса, виходить тепло. Видно і по одному, і по іншому тепловізору. Спробую режим рукавичок. Бачимо, не працює в рукавичках, вмикаю. І тепер можна одягнути повноцінно дві рукавички. Це ж інша вже справа, вже набагато тепліше.
Зручно, що на смартфон можна одразу писати відео. Це холодильник, нагрівається бокова стінка. Видно максимальні, мінімальні температури, середні. Це газовий котел опалює приміщення, його труби, які виходять. Бачимо температури сорок один градус. У мене, до речі, на екрані підсвічується червоною стрілочкою максимальна температура і синьою мінімальна. А на записі відео я не бачу цих стрілок. Це рушникосушарка, до неї підходить труба в стіні. Видно, як нагрівається труба, сам, сама рушникосушарка. Температури до сорока градусів. До речі, це блискуча поверхня, тому на ній температура може не дуже правильно вимірюватися, якщо стоїть режим матовий. Можна погратися, підібрати або наклеїти якусь ізоленту, наприклад, якщо блискуча поверхня. Це такий найбільш дієвий варіант.
Це морозильна камера, максимальна температура сімнадцять градусів, це те, що захватує тепловізор за межами морозилка, так, мінімальна менше мінус двадцяти. І тут, де точкою навожу, мінус вісімнадцять, мінус двадцять, ну, от мінімальна межа мінус двадцять градусів тепловізора. Але, до речі, заявлено, здається, до мінус десяти, хоча мінус двадцять також показує. Колектор теплої підлоги, максимальна температура п'ятдесят градусів подається теплоносія, далі вже розходиться, там менша температура, десь тридцять п'ять градусів.
Ну, так виглядає. Прикольно. Ну, самі, сам колектор блискучий, то видно, що на ньому не дуже правильно вимірює температуру, а труби, які відходять, там вже правильне вимірювання. Це ванна кімната, і видно, як по краям тепла підлога не доходить і промерзає, так скажімо, чотирнадцять градусів мінімальна температура по кутам. Таке проблемне місце, де від відмостки проходить холод, там погане утеплення і тепловтрати виходять у нас. Нитки теплої підлоги, щойно включив нагрів, максимальна температура двадцять чотири градуси і вже проявляються. Вікно, його втрати тепла найбільше на підвіконні, нижня зона охолоджується. Вхідні металопластикові двері, тут взагалі все погано. Нижня зона сім градусів, дуже сильно промерзає. Зверху так само, ну, їх веде ці двері. Південна сторона, літом вони нагріваються сильно і кути, бачимо, погано прилягають по вісім градусів. Це я відкрив знімок із галереї тепловізора, і можна відразу побачити видиму камеру. Прикольно так зробили перехід. Також можна сформувати звіт. Натискаю кнопку і вибираємо формат звіту. Можна в такому вигляді, наприклад, у нас інфрачервоне зображення з видимої камери, дата знімку, там мінімальна, максимальна температура. І саме зручне, звісно, що ми можемо одразу із смартфону поділитися з ким ми хочемо, чи по телеграму, чи на пошту відправити знімок, відео. Це дуже зручно, якщо у нас окремий тепловізор з портом Type-C, нам треба спочатку скинути або на комп'ютер, або на телефон і тоді відправити. Так спрощується комунікація. Плюс всі фотографії і відео зберігають геолокацію, можна потім подивитися, де було відзнято. І також відео записується одразу зі звуком. Зробив знімок тепловізором і не одразу зрозумів, що за сині зони показано. А це просто мокрий рушник. І такі холодні локальні зони. Цікаво. Смертельний номер. Давайте зануримо телефон у воду. Сенсор, звісно, під водою не буде адекватно працювати. Ну, давайте звуку додам. Як звучить Harman Kardon під водою. Ну, взагалі, під водою сенсори не працюють адекватно, тому навіть якщо треба знімати під водою відео, то тут є спеціальний режим зйомки під водою, коли сенсор відключається і просто камеру ми включаємо і зупиняємо кнопкою. Ну, тримає. Harman Kardon, звісно, <laughs> під водою грає не дуже. Підведу певні підсумки стосовно порівняння тепловізора на смартфоні і окремо тепловізора. Я користуюсь цим смартфоном вже майже тиждень, трошки менше. Загалом мої враження позитивні про цей смартфон. Є певні моменти, що мені не дуже подобається. От основна камера мені не дуже сподобалася, як працює, начебто є і стабілізація, але не дуже класно працює. А нуль шість взагалі прикольно, і автофокус в неї є, і дозволяє макрозйомку проводити. нуль шість камера прикольна.
Основна камера, вона знаходиться на рівні камер у смартфонах десь дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років. Трошки такий застарілий модуль, як на мене. Ось, до речі, ця основна камера. І, наприклад, знімати на неї відео, викладати на YouTube, ну, взагалі не варіант, тому що якість картинки вона не дотягує і стабілізації також. Передня камера загалом нормальної якості, мені сподобалась картинка, там немає ніяких суттєвих претензій. Стосовно порівняння тепловізорів, я думаю, ви кожен для себе зробить висновок, який, наприклад, йому більше сподобався тепловізор в якості саме тепловізора. Тут ми отримуємо телефон, який можна умовно носити з собою, мати тепловізор завжди під рукою. Тут це все-таки окремий прилад, який треба спеціально брати з собою. Тому якщо у вас робота пов'язана, наприклад, із якимись е, вимірюваннями, що вам потрібно завжди мати тепловізор під рукою, то, звісно, смартфон – це, напевно, кращий варіант, або приставка в вигляді е, тепловізора до смартфону. Також, думаю, нормально. По моїй основній роботі мені часто доводиться мати справу з тепловізором, тому мені смартфон виходить якби більш кращий вибір, наприклад, ніж окремий тепловізор. Плюс, коли я знімаю відео для YouTube, мені треба брати, скидати із нього файл, монтувати, наприклад, на комп'ютері чи на телефоні, скидати на телефон. Це трошки незручно. Так зручніше, коли, наприклад, відзняв файл, відразу скинув, коли, куди потрібно, чи на телефоні відразу змонтував. І дуже зручно, як на мене, що можна записувати звук на, на тепловізійну камеру. Тут такої можливості немає. Тому якщо треба щось коментувати, треба окремо записувати звук на диктофон або на основну камеру записуємо, як ми знімаємо тепловізором, ну, що я і робив у більшості відео. А тут можна відразу записати шматок з тепловізора разом з звуком. Файли займають більше місця. Одна хвилина щось там чи п'ятдесят мегабайт займає проти там двохсот чи там сто кілобайт на цьому тепловізорі. Але загалом пам'яті вистачає п'ятсот дванадцять гігабайт, тому немає суттєвих проблем. Великий плюс цього смартфону – батарейка. Ємність батареї вісім тисяч вісімсот міліампер годин, швидко заряджається такою сто двадцятиватною зарядкою. Це взагалі круто. За годинку там, чи за п'ятдесят хвилин можна практично повністю зарядити батарею. Пиле, водозахист – це також плюс, якщо працюєте у складних умовах. Через свою вагу цього смартфону чотириста грам він не підійде кожному, тому що ну, досить, досить суттєва вага, і треба розуміти, що просто так покласти в карман десь там на прогулянку, ви будете його відчувати. Це такий робочий, робочий смартфон, кому реально треба тепловізор. Якщо ви не користуєтесь тепловізором, у вас немає в цьому потреби, то і купувати, наприклад, таку модель саме з тепловізором, ну, напевно, немає резону, щоб там раз за рік включити і подивитися, як там ноутбук нагрівається. Як деякі огляди бачив, що для чого тепловізор. Подивитися, як там чашка нагрівається чи е, ноутбук. Ну, не для цього. Він береться для е, професійних задач, наприклад, огляд приміщення на тепловтрати, для електротехнічних робот, дивитися там нагрівання клем, інверторів там, і так далі, труби теплої підлоги для сантехніків. Дуже багато професійних задач, де потрібен саме тепловізор. І мати його під рукою Це прикольно. Стосовно продуктивності, в мене немає претензій, шустро працює, все добре. Напевно, ще не сказав по вартості цього смартфону. В Україні він коштує близько п'ятсот доларів, в Китаї можна замовити, якщо по знижкам, десь в районі чотириста доларів приблизно, якщо якісь там купони, промокоди використати. Суттєву частину вартості смартфону, я думаю, складає саме ця тепловізійна камера. Плюс п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, процесор потужний, ємність батареї, захищений смартфон, пиловодозахист. За це ми і платимо. І бачив по відгукам, наприклад, на Аліекспрес, що часто такі смартфони, ну, дорогі, на них накладають мито і податки. Особливо, якщо вони їдуть Укрпоштою. Укрпошта, напевно, просвічує телефони і відслідковує, чи лише як тільки бачить смартфон на сканерах, то вони їх зупиняють і перевіряють, нараховують мито, податки. Цей смартфон приїхав з Китаю новою поштою, і мені не нарахували ніякі податки, мита за нього. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, і гарного дня!